Сьогодні надзвичайно промовисте перше читання. Людина дуже часто намагається поставити себе на місце Бога. Після моменту гріхопадіння, властиво, з того і почалося, так, що, що Змій намагався переконати Єву в тому, так, що Господь боїться людської конкуренції. Після моменту гріхопадіння ми бачимо, що багато-багато різних людей, багато-багато різних історій про те, як хтось намагався поставити себе на місце цього Бога, нашого Бога. Так? Багато володарів світу, так? Багато князів світу, або називали себе посередниками між Богом і людиною, так? Дехто казав взагалі, що вони боги в різних культурах, так? Там, не знаю, чи в мусульман, так, цей тінь Аллаха називав себе володар. Дуже часто після того ми бачимо, що людина не може конкурувати з Богом, тому що людина сама по собі не може нічого творити з нічого, так як це робить Бог. Так? Людина дає плоди від того, що є в її серці. Сьогодні чуємо, як Господь говорить, так, тому що ти поклав твій розум, немов розум Божий, я наведу на тебе чужоземців, що й найлютіших зміж народів. Коли ми пригадаємо історію того, як Змій прийшов в рай, так, в сад, то що написано, що він був найхитріший з яких звірів? Яких? Польових. Так, він був найхитріший з польових звірів. А що ж тоді цей польовий звір робив в саду? Так? Сад – це не поле. Поле – це місце, де немає ніяких правил, так? Правил життя. Взагалі, де немає життя як такого. Так само тут можемо трактувати як те, що коли ми намагаємось поставити наш розум на місце Божого розуму, то тоді нашим серцем і нашим життям починають володіти чужоземці, так, чужоземці, тобто наші гріхи, так, які ми через намагання утотожнитись Богу впускаємо в своє життя. Дуже часто потім ми розбиваємося о хвилі, об хвилі випробувань наших життєвих. Нам дуже важко зрозуміти, що ми діти. Ми не хочемо приймати себе як дитину Божу. Це одне з тих труднощів, з якими я, як священник, бачу, стикаються люди. Так? Тобто я хочу себе приймати як дорослий, відповідальний дорослий, який вміє керувати всім, що є навколо і собою. Але наслідки дуже часто з такого керування для нашого життя бувають різні, так, коли я ізолююся від Бога. Тому, дорогі брати і сестри, дуже важливо вміти зрозуміти, що я не є Бог. Що я не є Бог. Коли я це зрозумію, коли я зрозумію, що в мене є обмеження і слабкості в моєму житті, тоді через ці слабкості і обмеження зможе проявити свою силу мій Спаситель, мій Творець. Тоді я зможу мати все. Так? Згадаймо, як там, вдовиця віддавала дві лепти, так, останні. Той, хто віддає Богові все, отримує набагато більше. Так? І це саме чуємо в сьогоднішньому Євангелії, адже ж Петро ставить меркантильне запитання, так? Що нам за те буде, так? Якщо ми залишили все і пішли за тобою? Отримуємо в мільйони разів більше, отримуємо Царство Небесне, де зможемо бути вічно з'єднані з нашим Спасителем, де тоді точно розпізнаємо своє ім'я і своє покликання, а покликання наше йти до святості і нести цю святість тим, хто є навколо нас. Увага, не згіршення, не біль, не рани, але святість. Для цього, щоб цю святість нести, потрібно хотіти прийняти її самому в своє життя. І для того нам потрібно, щоб ми запросили в своє життя живого Бога. Коли це зробимо, тоді все почне мінятися. Тоді Господь вижене чужоземців з нашого серця і з нашого життя. Тоді ми засіяємо новими фарбами і новим бажанням жити і прославляти того, хто створив усе навколо. Амінь.